Приїхав я на свою пасіку, на точок. З продовження ранішнього мого такого приключення. Е, діло в тому, що вчора в дванадцятій годині дня вийшов рій. Я вчора не зміг приїхати. І рій забрався дуже високо. Тато мій не зміг його зняти. Він вчора не улетів. Лишився. Лишився тут. І я прийшов його зняти. От і він сам. Так, так, де він не попадає мені? Во. Вийшов з якоїсь сім'ї, я от був впевнений, що роїться у мене ніхто не буде, бо тому що е, був відбирав рамки на відводки, але все-таки якась сім'я зроїлась. Зараз подивимося ближче, як... Опа! Як він себе почуває. Ну, коротше, от сидять. Зараз ми його обріжемо і заженемо в роївню. Рій такий середнячок. Подивимося. Сидять такою бородою плотною. Так, роївня готова. Е, взяв мукичку, щоб подивитися потім, звідки все-таки рій вийшов, мені цікаво, як це так зроїлася сім'я. Роївня сама на вісім рамок, є куди струшувати. Поставив тут одну вощину, відібрав одну рамочку з розплодиком всяким і одну суш поставив. Сюди буду зараз струшувати самий рій.
Зараз водичку скропив. Легенько так. Паде, розб'єся. А? Ти вперед зав'їжджи, як можеш.
Я прив'язав, прив'язав.
Струси там коло, коло, ще коло тебе.
Так, ройок знаходиться в роївні. Струсив. Наверху тут лишилося декілька тільки бджілок. Зараз їх закриваю, тут залишаю і аж вечором заберу. Ну що, побачимося вечором. Будемо знімати їх звідси. Так, і тепер... Ні-ні. Тепер ці бджілки, я їх висипаю. Ні-ні, не треба димаря. І дивимося, куди вони підуть, який вулик.
А, не, ти задуже їх на це крило.
Це мукичка, вона легенька.
Задуже, ти знаєш, що ти крила їм помастило.
Нічого, нічого. Так, ну, поки чекаю, куди полетять. Так. Ану, приймають її. Вроді двадцять другий вулик. Тяжко оприділити, яка сім'я зроїлася. Ну, у двадцять другу сім'ю зайшло чотири бджілки, їх прийняли. Одна у верхній льоток, двадцять перша і вісімнадцята. У верхній позаходили. А у двадцять другий в нижній льоток чотири бджілки зайшли. Біленькі. Так що ймовірність того, що двадцять друга сім'я зроїлася. А от ще біля восьмої ходить. Їм тяжко зараз літати зранку, бо холодно на вулиці. Ну, зроблю огляд і будемо бачити. Так, а от біла, от біла бджілка прилетіла сюди і зайшла на верхній льоток. Сім'я номер двадцять один.
Хм. Значить, двадцять перша теж. двадцять друга, двадцять перша сім'я. Одна з цих двох. Зроїлася. Вони якраз рядом стоять. Ну, за сорок хвилин вправився. Рій поклав роївню. Зараз їду знову до міста, бо робота сьогодні. І вечором вже приїду, буду його переселяти на, на інший точок, вулик підготую. Ну і планую качати мід. Сьогодні п'ятниця, от, субота, неділя. Буду пробувати відкачку робити. Хорошо, потім буде відео, як я буду переставляти його в нове, нове місце, новий, новий вулик. Все, удачі вам!